Маріє, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, Невісто неневістная, Царице Мати Діво, руно все покриваючее, радуйся, Невісто неневістная, превысшая небесных сил, нетварное сияние, радуйся, Невісто неневістная, ликові вищих радосте, и ангелов превысшая, радуйся, Невісто неневістная, небесная сила, и світе паче всіх світов, радуйся, Невісто неневістная, честнейшая Владичице всіх небесних воїнств, радуйся, Невісто неневістная, всіх праотцев надежда, пророков исполнение, радуйся, Невісто неневістная, подвизіх ти помоще, киботе Бога слава, радуйся, Невісто неневістная, ти дівам ликование и матерем отрада, радуйся, Невісто неневістная, премудрия наставнице, душ наших попечение, радуйся, Невісто неневістная, покрове ширше облака и страждущих пристанище, Невісто неневістная, немощний покрові заступнице, надеждо ненадежди, радуйся, невісто неневістная, Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога, радуйся, невісто неневістная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости, радуйся, невісто неневістная, і сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбі радосте, радуйся, невісто неневістная, священная і непорочная, Владичице всепітая, радуйся, невісто неневістная, приклони ко мне милосердіє Божественного Сина. Радуйся, невісто неневістная, ходатайце спасения, припадая, взиваю ти, радуйся, невісто неневістная.